Скажіть, будь ласка, якщо мій тато сидить в Ютубі з гороскопом, магії, таро цілими днями, бачив по історії в Ютубі, негарно за татом піддивлятися. Вже 5 років, відтоді, як має планшет. Ця тема завжди його цікавила. Я пояснював, що це гріх, просив до церкви ходити, сповідатися, вже мовчу, бо він приховує. Як мені з ним спілкуватися, як можна дітям з дідом спілкуватися? Ми разом не живемо. Ну, я вас поздравляю, що ви разом не живете. Це насправді добре. Натомість, дивіться, вчити повинні батьки дітей, а не діти батьків. Тому, якщо ви сказали свою точку зору, йому пояснили, аргументували, ви свій обов'язок виконали. Далі, що він з цим зробить, це вже його справа. Ви не повинні мовчати, ви не повинні приховувати, ви не повинні уникати неприємних тем. Але якщо ви сказали, що думаєте, не потрібно далі його якось силувати. Людям подобається ця дурня з цими тарологами, нумерологами і тому подібними речами. Здається комусь, що це певною мірою якась релігійність, але це дуже зручна релігійність. Насправді це не релігійність, але ось така псевдорелігійність є дуже зручною, того що людині тоді здається, що от вона десь там вникає щось духовне. Тобто зорі стали так, і тому я зробив так. Значить, погані хто? Зорі? Вони відповідальні за мої вчинки, а не я. Далі, якщо знати хоча б трішки в цій самій астрології, вона базується на кількох планетах сонячної системи, не на всіх. Тому що всі планети сонячної системи не були враховані, не були взяті до уваги банально, тому що люди раніше не мали тих самих телескопів і можливості досліджувати космос. Теж не потрібно бути суперспеціалістом з астрономії, щоб розуміти, що гороскопи є повною дурнею, тому що, ну, до прикладу, в якому гороскопі до уваги береться хмара Оорта. Сонячна система, така мусюпунька, і навколо неї така величезна хмара Оорта. І з тієї хмари десь там так само може вилітати якась та чи інша комета, десь там заблукати собі, влетіти і вилетіти десь там біля нас недалеко, і ми її помічаємо, бачимо. Може прилетіти метеоритик, такий самий, як тоді 65 мільйонів років тому, знищивши динозавриків і поверхши планету в кілька років зими. А гороскоп цього не показує. <laughs> Тому що ці гороскопи надто банальні. Або там якісь історії про нумерологів, або коли людина займається таро, так це ж віддавання своєї душі нечистому. В прямому сенсі цього слова. Людина думає, що ось, ну, це ж просто забава, це просто для фану. Ні, люди, це серйозні речі, і з цим бавитися не можна.
Але людей завжди буде заносити, розумієте, от феномен, добре, от лишімо цю дурню з цими гаданнями. Як з'ясувати феномен, чому стільки людей слухало Арестовича? Видно ж було, що людина верзе нісенітниці, які не мають нічого спільного з реальністю. Тому що люди хочуть, щоб хтось сказав, все буде добре, дорогі українці, не буде ніякої війни, розпаковуйте тривожні валізки. Скільки людей через це втратили своє життя, слухаючи от конкретно цього його вислову. Або як люди могли слухати когось такого, як цей Спартак Субота? Забиті зали були. Забиті. Чому люди це слухали? Людям хочеться, щоб хтось сказав, все буде добре, не переживайте. Головне, наступний курс від мене прослухайте, я вам все розкажу. Головне, самі не думайте нічого, самі нічого не робіть, я вам все розкажу, я вам дам установку. Потім, друзі, якщо у вас є якісь питання до людей, які не думають, або мають якесь магічне мислення, або мають досить серйозні прогалини в релігійному мисленні, люди в 90-ті роки, попитайтеся дідусів, бабусів, не знаю, можливо, батьків, а можливо, і ви були такими людьми, заряджали воду через телевізор. Ще раз, це ще радянський час був. Люди на повному серйозі сідали перед телевізорами, дивилися Кашпіровського, Чумака. І тому не було питань, чого люди йшли в Біле братство. Тому зараз так само немає питань, чого люди йшли там в якусь там Аллатру, чого люди слухають там ролики якоїсь там цієї Наталії Родіни, чому історії, які були десь там по 20-му, 50-му разу запарений чай, де вже немає ніякої консистенції Блаватської, і це все перевипускається по 50-му разу. І люди ведуться за цим. Ну, для мене є феноменом, як можна слухати дурню. Але це означає, що людям подобається слухати дурниці. Людям подобається бути обманутими. Добре, астрологи, тарологи, різні там родіни і тому подібна нісенітниця – це одна історія. Але є ще щось таке, як, наприклад, от людям подобається слухати політиків і покладати всі свої сили, всю свою увагу, всю свою любов і ненависть заради якогось політика. Люди – це всього-навсього люди. І коли повністю покладатися на когось, ну ти ж не знаєш, що він завтра викине, якого коника. Тоді як? Все пропало, все вже нічого не має сенсу. І тому люди стають циніками. Хай Бог вам благословить, і хай Господь Бог наверне вашого батька до того, щоб він зустрів справді Бога, навчився молитися, навчився спілкуватися з ним. Але тоді треба буде приймати відповідальність на себе. Тому що якщо я за мої вчинки не відповідаю, а це все гороскоп, якщо я просто запрограмована машинка, лялька, ну то значить я не можу робити добре чи погано. Все, що я роблю, це добре. Ну і сьогодні в культурі так і кажеться, немає доброго чи поганого, є просто інакше. Це язичництво, воно по сьогодні, на жаль, є.